Всім привіт! Вітаю на каналі Аквадом. Сьогодні трошки працюю на розводні. Дивлюся, що з нашими акваріумами. Що тут наші рибки, як вони поживають. Такі маленькі роботи, маленькі чистки акваріума, акваріумів. Тут у нас сидить чорно-жовта меланезія на родах. Ось там заникана, ой, вона там за фільтром, її навіть не видно. О, вона. Добавилися у нас трошечки зелених мічків, вже їх більше. Тут у мене на родах сидять чорно-жовті піцильки. Теж поникались, не видно. Цей акваріум тільки запустився, тут муть, тут пецелька на родах сидить. Зараз ми будемо з цього акваріума і з цього виловлювати наших беременних рибочок на, на нерест, на роди. Будемо їх виловлювати, бо там вже у нас трошечки є самочок пузатеньких. Ось одна така пузатенька. Тут багато їх. Ось ще одна. Тут у нас теж багато самок пузатих. Ось, дивіться, яка. Будемо виловлювати їх. Тут в мене в лоточку стоять мечик ананасовий. Просто подивіться, які вони гарні. Це капець. Так що зараз ми будемо, ой, зараз ми будемо виловлювати самочок і запускати їх. У мене безлад ось сюди. Тут у мене акваріум стоїть на, на землі. Не звертайте уваги, все, все тільки починається. Будемо запускати сюди самочок, але через такий спеціальний механізм, який придуманий своїми руками, так сказати, щоб самочки були цілі і потомство не було не було з'їджене, щоб їх не з'їли, коротше, щоб мальки були цілі, живі, здорові. Ось такий у мене акваріум, тут двісті двадцять літрів. Такий кубик. Будемо їх сюди запускати. Це у нас стоїть ще акваріум триста, триста п'ятдесят літрів, ще поки що стоїть, просто чекає свого часу. От так. Зараз будемо їх ловити і переселяти.
Ну ось зробили ось таку штучку, відро, звичайне відро, а знизу прикрутив таку сітку, через яку мальок вийде, а сама самочка ні, вже запустив сюди трошки риби пузатої народи. Будемо чекати. До речі, під час цього всього процесу наша чорно-жовта меланезія почала народжувати. А ще з маленьких новин, це вже у мене вдома покажу, як буду вдома, я вам зніму і покажу. Маленькі новини такі у мене з'явилися. Сьогодні вилупилися кіріси. Брон, як це він там, Ізу, ізумрудний кіріс. Коридорас. Ізумрудний коридорас. Сьогодні вилупились малючки, я вам покажу трішки згодом. Наші збройнички вже потихеньку. Ну, боже, як вони, анциструси, о. Потихеньку вже будуть скоро випливати з свого гнізда. Вони теж в мене вдома. Поки що. Ну, то я вам згодом покажу. А ось наша личиночка кіріса. Личинки небагато, бо це був всього наш перший нерест цієї риби.